Вітаю вас у прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу. Щас трошки світла зробимо. Вітаю вас у прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, пишіть коменти, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Друзі, четвертий рік повномасштабної жахливої війни. Що принесли вони нашому народу? Горе, смерті, руйнування домівок і доль. Ціною сотень тисяч життів наших найкращих синів і доньок країна ще тримається, бореться за свою незалежність і вільне майбутнє наступних поколінь. Та ці страшні випробування та виклики підштовхнули і творчу уяву на сюжети, нариси, новели цих героїчних і трагічних днів. Ці спалахи війни, історії і образи її учасників героїчні, трагічні, інколи навіть містичні, надихнули на написання цього циклу новел у прозі і віршах. Вітаю, друзі, вітаю всіх. п'ятдесят сюжетів, п'ятдесят випробувань і доль учасників і героїв цієї драматичної, трагічної і героїчної війни. п'ятдесят спалахів війни. Новела перша, друзі, яка присвячується пам'яті Героя України Олександра Мацієвського. Шкідливі звички. Шкідливі звички. Як вони приходять до нас і опановують нами? Можливо, в спадок від попередніх поколінь, а можливо, ми самі набуваємо їх, ховаючись в умовні ніші від безлічі проблем реального життя або від страхів, фобій, комплексів дитинства. Шкідливі звички. Вони захоплюють нас і інколи замінюють все. Кохання, родину, друзів. З часом вони переростають із звички в натуру, характер і навіть долю. Шкідливі звички. Це коли вади тіла, його примхи і особливості починають диктувати свою волю розуму. Навіщо ти сперечаєшся? Мені тілу гарно в цю хвилину, а що далі неважливо. Шкідливі звички. Вони руйнують нас, забирають не тільки час, а й здоров'я, енергію, волю і спрагу до життя. Боротьба з ними найжорстокіша і найскладніша, і мало хто виходив переможцем.
Жахливий монстр мене здогнать зумів, та, як завжди, я був готов до бою. Коли прокинувся, то зразу зрозумів, що я боровся уві сні лиш сам з собою. Шкідливі звички, скільки уваги, розмов, рецептів та порад від фахівців, як з ними боротися, скільки історій цієї такої важливої для кожного боротьби, історій сумних, трагічних і комічних. Але інколи Господь і доля мають своє особливе міркування на природу речей, інші змісти і сенси. І чудовим образом шкідлива звичка стає символом, гімном мужності воїна перед обличчям смерті, особливою харизмою того, хто віддав найвищу ціну – своє життя за свою країну. І шкідлива звичка, як складова образу героя-воїна, буде закарбована в граніті і бронзі для вдячних нащадків, викликаючи у них не осудливі, а навпаки піднесені емоції і уяву. Це якраз відповідь тим, хто зараз пише тут різну дурню з-за поребрика. Він закурив востаннє, хмуре та незламне, і, розуміючи, що має лічені хвилини, зробив неймовірне та сакральне, в обличчя кату кинув «Слава Україні!» І канув в вічність, як пророк, та націю підняв до бою. Як дивно так розпорядився рок, звеличивши шкідливу звичку, що герой забрав з собою. І тепер та звичка, що колись була тягарем, стала частиною легенди. Вона закарбована в бронзі й камені, не як порок, а як образ мужності. Бо є речі, друзі, що більше за нас. Є звички, які залишаються не осудом, а пам'яттю. Тому, друзі, кожну середу готов поділитися з вами новелами, сюжетами про героїв і учасників війни за незалежність України, про події, які відбувалися на Сумщині та вже і на Курщині останні, так би мовити, місяці. п'ятдесят спалахів війни, п'ятдесят сюжетів і доль, п'ятдесят новел. Ну, якщо, звичайно, друзі, вам буде це цікаво, тому чекаю від вас поширень, лайків, коментів, побажань. До зустрічі!